Чергу, дивіться, є таке правило, щоб вогнегасник був в легкодоступному і видному місці. Це то, щоб ми його час від часу бачили, де він знаходиться, і щоб ми розуміли, що нам його треба обслуговувати.
Так.
Якщо ми говоримо про вогнегасник порошковий, ось цей, так, то його треба раз в рік давати на обслуговування, бо в ньому вогнегасничою речовиною є так званий порошок.
Угу.
Так, його треба раз в рік перезаряджати. Бо, якщо розумієте, порошок з часом може, як то скажемо так, скупчуватись і буде робитися такою, можливо, грудкою, і не буде ефектний він при часі його застосування.
Угу.
Якщо говорити про вуглекислотний вогнегасник, то його на огляд віддають теж кожного року, але випробовують його рідше раз в 5 років.
Угу. Так, пане Костянтине, тут ще цікавий момент. Якщо ми зараз розбираємо так, можна його візьму, покажу вище.
Так, беремо.
Як правильно, є якісь певні норми того, якщо ти будеш його застосовувати, як правильно його тримати, на якій відстані? От покажіть нам на прикладі, так?
Так. Дивіться, перше таке основне правило: перед використанням вогнегасників ми повинні його оглянути зовнішнім виглядом. Це максимально швидко, якщо вдруг пожежа, у нас майже часу на це немає, але щоб він не був деформації, в нього ніякого не було пошкоджень зовнішніх.
Так. Угу.
Тобто, щоб ми розуміли, що він виглядає гарно, правильно, щоб він був безпечним до використання.
Угу.
Бо тут вогнегасяча речовина вуглекислота, і вона знаходиться під тиском.
Угу.
Тобто ми в даному випадку...
До речі, відрізняються якісь певні норми використання саме кислотного і порошкового, так? Тому що, як ви зазначили, тут є кислота, треба ж якихось правил особливих дотримуватись.
Так, звичайно, дивіться, прості такі правила. Перше, що нам треба розуміти, при використанні такого вогнегасника, в нього йде охолодження великої вуглекислоти на близько мінус 70 градусів.
Угу.
Це означає, що при використанні нам треба бути максимально обережним, щоб себе, скажімо так, ну, не обморозити свої кінцівки, руки, або, можливо, десь яка що буде поруч людина, щоб ми також не навели цей вогнегасник, раструб, так званий, оце є, до речі, раструбом, щоб ми не наводили це на людей.
Так. Угу.
Бо це, ну, мінус 70 градусів, це доволі холодна температура, від'ємна температура.
Угу.
Коли ми будемо його гасити, ми сьогодні на практиці попробуємо, нам це треба робити на безпечній відстані, ну, приблизно 2-3 метри від осередку пожежі.
Угу. Так, зрозуміло. Тут, до речі, я от звернув увагу для наших глядачів, бачите, тут, в принципі, і на кожному вогнегаснику вся інструкція написана. Про всяк випадок, щоб ви розуміли, висмикнути, що зробити покроково, все тут є.
Так,
Але відверто кажу, знаєте, коли трапляється якась надзвичайна ситуація, і зараз в рази пожежі у нас зросли, ризики пожеж внаслідок російської агресії, то інколи в паніці, так, люди можуть зробити якісь помилки найтиповіші, навіть несвідомо це.
так, точно.
От чого не слід точно робити, от що ви б не рекомендували робити під час саме гасіння вогнегасником, щоб не припуститися якоїсь помилки, яка потім може зашкодити як тобі, так і оточуючим.
Це вуглекислотний вогнегасник, я повторюся. Нам не слід триматися голими руками за так званий оцей раструб.
Так. Угу.
Оце чорного кольору, ця частина вогнегасника називається раструбом.
Угу.
Бо тут буде дуже від'ємна температура, ми це повторимося.
Угу.
Далі нам...
Щось, я перепрошую, відразу зверну увагу. От у вас є такі спеціальні, як рукавиці, правильно?
Да, це називається пожежні краги, так?
Пожежник, так.
Але ми говоримо про максимально реальні умови.
Так, для пересічних громадян, скажімо так.
І тут в нас... Так, для пересічних, і тут у нас не буде часу десь знайти якісь рукавиці ще.
Щось одягнути.
Нам просто треба розуміти, що ми будемо одною рукою тримати за важель вогнегасник, а другою десь за сам корпус вогнегасника.
Так.
Тобто ні в якому разі так, там по-іншому ми не повинні триматися. Ми повинні загасити пожежу і не зашкодити здоров'ю собі і оточуючим.
Угу. Угу. Можна я тоді потримаю? Тобто найбільш оптимальний варіант — це ось ми тримаємо так, от, правильно?
Так точно, за важель.
Підтримуємо, щоб зберігати вагу. Є якісь, можливо, правила щодо того, як саме тобі гасити, так? На якій відстані? Має бути якась опора, ні, чи тут не важливо все? От.
Насправді вогнегасником ну, може практично будь-який свідомий громадянин, там вже дитина чуть такого підліткового віку скористуватися.
Угу. Навіть так. Угу.
Повинно, як я повторюся, на безпечну відстань.
Так.
Розуміти, що під час його використання буде незначна віддача під час виходу вогнегасячої речовини з вогнегасника. Тобто тут не треба якоїсь суперзусиль.
Угу. Угу.
Нам треба безпечно підійти на безпечну відстань, ми теж повторимося до пожежі. Перевагою великою цього вогнегасника є, що після гасіння він не залишає ніяких слідів.
Так. Ого.
Тобто, якщо ми гасимо, наприклад, якісь електричні прибори, чи комп'ютер, чи може будь-що, якийсь телевізор, ним можна гасити електроприбори під напругою до 1000 вольт.
Угу. На відміну від порошкового, я так розумію.
Порошковий також можна, до речі, гасити, якщо будемо говорити про порошковий, можна гасити прибори або будь-які електроустановки.
Можна я його візьму? А він важчий.
Він просто є більший.
Угу.
Якщо говорити про таку відмінність, то коли будуть вони однакового зовнішнього розміру, то вуглекислотний буде значно важчий, щоб ми вміли його розрізнити.
Угу.
В нього не буде такого
Угу.
рівної основи, тому, як правило, що ми бачимо в даному випадку така добавка до цього вогнегасника.